З любов'ю до дітей.
На нашому занятті ми обговорювали з дітьми, що ж воно таке, що його не можна купити в магазині за гроші, але його всі хочуть відчувати і чекають, бо з ним легко, радісно і надійно. Діти виконували різні завдання, за які отримували підказки у вигляді букв. Під час заняття діти годували тварин, прибирали після них, будували будиночок, вчилися розпізнавати настрій котиків. Ось подивіться й ви, як у нас все було.
Є у мене котеня, дуже люблю його я. Хвостик, вушка й лапки, в котика царапки, хвостик, вушка й лапки, в котика царапки. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Тільки сонечко встає, він же спати не дає, все навколо рвеча, котича і б'єча, все навколо рвеча, котича і б'єча. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Зі стола ковбаску вкрав, пінку з молока злизав, вусики вмиває, хитро поглядає, вусики вмиває, хитро поглядає. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Неслухняне котеня, що робити маю я, як йому збагнути, чемним треба бути, як йому збагнути, чемним треба бути. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Сальто вверх і сальто вниз, може мурчик наш артист, З нього зірку, віддамо до цирку. Зробим з нього зірку, віддамо до цирку.
Мурчик, мяу, мурчик, мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу.
Свариться уся сім'я, захищаю його я. Він же не чемненький, бо іще маленький. Він же не чемненький, бо іще маленький.
Мурчик, мяу, мурчик, мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Мурчик, мурчик, мяу.